Сотні яскравих повітряних зміїв ширяють над островом Фане в Данії. Тут проходить міжнародний фестиваль, присвячений цим літальним апаратам. Найбільшого привіз учасник з Індонезії. Довжина повітряного змія сто метрів. На пляж його несуть десятки помічників.
Oh, it's fantastic. It's really great.
Це фантастика, приємно допомагати й бачити цей довгий хвіст. Я щасливий бути частиною цього.
Uh, it's very beautiful and
Він дуже гарний і дуже великий, я ніколи нічого подібного не бачила.
something like that.
Погодні умови на острові Фане якнайкраще підходять для запускання повітряних зміїв. Тут постійно дмуть прибережні вітри. До того ж, на широкому пляжі протяжністю чотирнадцять кілометрів достатньо місця для великої групи учасників фестивалю. Його проводять тут уже сороковий раз. Цього року на острові зібралося п'ять тисяч гостей з двадцяти шести країн. Учасники привезли із собою дві тисячі п'ятсот повітряних зміїв.